На виставці представлено два десятки експонатів, пов'язаних з життям Йосифа Сліпого.
Вона не є великою, але вона є дуже багатою і унікальною, тому що на цій виставці є унікальні такі документальні сакральні твори, які пов'язані з життям патріарха Йосифа Сліпого.
На виставці, зокрема, є три папські грамоти, які вдалося відреставрувати. Також серед експозиції є ось така чаша, її отець Севастіан привіз з Німеччини.
В Німеччині місто Крефельд, де зупинилися монахи-студити, які втікали від радянської влади, і вони там мали свою посілість в Крефельді вже в тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли Йосип Сліпий вернув, був звільнений від тих радянських гулагів і повернувся до Риму і відвідував монахів-студитів в Крефельді. І чому ми виставили ту чашу? Тому що властиво в тому монастирі цієї чаші кілька днів служив Йосип Сліпий.
Унікальним експонатом є й ось цей хрест кардиналів.
Цей хрест, що я згадував, передавався українським кардиналам, від один другому передавав, хто отримав той титул кардинала Римської церкви, як Михайло Левицький, Сильвестр Сембратович, потім Йосип Сліпий.
Також на виставці є панагія – це невелика ікона із зображенням Богоматері, які носили єпископи на грудях. А ще ікона привезена з рідного села Йосифа Сліпого. Триватиме виставка до сьомого квітня у музеї митрополита Андрея Шептицького. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.